Всім доброго дня! Є на продажу свіжопригнана машинка з Франції Рено Гранд Сценік, 7 місць, чистий 10 рік, класний бежевий колір, на гарних дисках, на зимовій гумі, плюс комплект літньої в багажнику. Авто розмитнене, сертифіковане, можна ставити на облік. По кузову рівненька, без якихось дефектів. Є косметичний підкрас. Зараз покажу де, але не відрізняється взагалі. Робилося за кордоном. Так, якихось дефектів по кузову в принципі немає. Фарбована ось ця арка з переходом легенько на дверку. Не відрізняється взагалі, шпакльовки немає, косметика. Є тонування на задніх вікнах, є безключовий доступ, гарний збережений салон, є шторки на задніх вікнах. Ось так виглядають сидіння. Тут лежать колеса, там є ще два сидіння, є шторка. Так, покажу з іншої сторони. Фаркоп є, задній парктронік. Ось так все гарно виглядає, все збережено. Салончик. Двигун, забув сказати, 1.9 DCI, 1.9 дизель. Пробіг 230 тисяч, оригінальний, можна перевіряти. Так. Водійська сідушечка. Такі оригінальні коврики його є. Мотор не митий. Після мийки тут трошки попала вода. На 185 тисяч помінено ГРМ. Антифриз чистенький. Всі болти, гаючки, все на місці. Фари оригінальні. Шумочка, ніде нічого не ржаве. Працює гарно, чітко, без лишніх шумів.
Так. В такому стані руль, селектор. Є у нас ручник, двохзонний клімат. Пробіг 234 тисячі. Кнопочка старт-стоп. Є два ключі. Круїз-контроль, датчики світла, датчики дощу. Електрозеркала з підігрівом, зі складанням. Так, два ключі сказав. Салон гарний, збережений, 1.9 дизель, 230 пробігу. Кого цікавить, будь ласка, дзвоніть, машина в наявності, розмитнена. На підйомнику також машину піднімали, знизу там ніяких запотівань, підтікань, нічого немає. Ходова добре, нічого не стукає. В мороз завелась добре, без проблем. Можна їздити і нічого зараз робити не потрібно. Всім дякую за увагу, підписуйтесь на канал, ставте лайки.